Сьогодні розповім про корисний адаптер, який допоможе зекономити вам купу коштів на газових балонах. Типова ситуація для туристів, хто користується газовими пальниками, це те, що після кожної мандрівки лишаються балони з невеликою кількістю газу. Притому там газу не так вже багато, щоб брати в наступну мандрівку, але що з ними робити, невідомо. Ще одна ситуація, де такий адаптер допоможе зекономити, це короткі походи в гори. Припустимо, ви ходите в гори на день, максимум на два. І щоб не тягнути з собою велику вагу, ви змушені купувати маленькі газові балони. А їх купувати значно менш вигідно, ніж великі газові балони. А з допомогою такого адаптера ви можете купити великий газовий балон і хоч щотижня заправляти собі маленькі газові балони і ходити в гори з ними. А якщо ви додасте ще такий адаптер, то ви можете взагалі заправляти свої балончики з цангових газових балонів, які коштують значно дешевше. Але з ними будьте уважними, якщо ви особливо хочете використовувати їх в горах, дивіться, щоб в складі був не лише бутан, а і пропан, і ізобутан. Тобто щось з пропану і ізобутану на додачу до бутану. Бо якщо буде тільки бутан, то десь там зраночку ви собі почнете готувати, балон швидко вистигне до точки кипіння бутану, яка складає там плюс 1, здається, градус Цельсія, і все, пальник перестане працювати. А якщо буде отака от суміш, як в цьому балончику, то нею можна вже сміливо заправляти туристичні газові балони і ходити з ними в гори. І щоб ви наочно побачили, як все це відбувається, давайте перельємо залишки газу з цих червоних маленьких балончиків в оцей сірий великий. Першою справою ми маємо цей сірий балон, в який ми будемо переливати газ, поставити в холодильник або в морозилку на хвилин 20, щоб якомога більшою стала різниця тиску між балоном, який видає газ, і балоном, який його отримує. А допоки балони досягають бажаних температур, давайте роздивимось сам адаптер. Як бачите, конструкція в ньому супер проста. Кріплення для балону з одного боку, кріплення для балону з іншого боку. Посередині маємо вентиль, відкриваючи який ми дозволяємо газу перетікати з верхнього балону в нижній балон. При тому в цьому адаптері дуже важливо, щоб той балон, з якого ми забираємо газ, був з боку позначки Out, а той балон, в який переливається газ, був з боку позначки IN. Це важливо для використання оцієї кнопки, що відповідає за скидання тиску з нижнього балону. Приміром, коли вже нижній балон перестав сприймати газ з верхнього, бо тиск між ними вирівнявся, ми можемо закрити вентиль і на кілька секунд натиснути оцю от кнопку. Тоді з заднього боку адаптера, там де в нас написано «Vent», з цього отвору буде вилітати газ з нижнього балону, через то балон буде вистигати і в ньому тиск буде знижуватись. Після того ми відпускаємо кнопку, відкриваємо вентиль і продовжуємо заправку. Але пам'ятайте, що коли ми будемо користуватись кнопкою скидання тиску, ми будемо втрачати газ. Якщо вам важливо по максимуму витиснути газ з одного балону в інший, то краще не скидати тиск цією кнопкою, а знову відкрутити нижній балон, знову поставити його в морозилку, він вистигне, в ньому зменшиться тиск і тоді продовжити переливання газу. А найкрутіше у випадку цього адаптера те, що користуватись ним так само легко, як і користуватись газовим пальником. Тобто, якщо ви вмієте накручувати газовий пальник на газовий балон, то у вас не виникне жодних проблем в користуванні цим адаптером.
Спершу я завжди накручую цей адаптер на той балон, який буде в нас приймати газ, а тоді на той балон, який буде віддавати газ. І той балон, що накручую, завжди тримаю дном донизу, щоб з нього не почав вилітати рідкий газ. І тепер просто відкриваю вентиль, і ви чуєте, як газ переливається. Щойно замовк, трохи струшую нижній балон такими рухами по колу. Коли цей звук замовк, то закриваю вентиль і перевіряю знову, чи ми все забрали. І в результаті кількох хвилин нашої роботи в цьому балончику у нас лишається 3 грами газу, в цьому лишається 7 грамів газу, а в цьому ми тепер маємо, вже виходить 169 грамів газу. Кілька слів про різновиди адаптерів, які вам можуть трапитися на AliExpress або на інших платформах. Перший, який я не раджу, це адаптер такого плану, який насправді навіть не є адаптером. Він не має вентиля, це муфта для з'єднання шлангів. Але багато хто думає, що це адаптер, купує його для таких цілей. І це з одного боку неправильно, бо ви будете втрачати багато газу, а з іншого це небезпечно, бо газ в рідкому стані буде всюди вибризкуватись і може вам нашкодити. Таку штуку не беріть. Друга штука, яку я не раджу брати, це отакі от адаптери, які коштують буквально долар чи півтора. Чому не раджу його? По-перше, дуже тугий хід вентиля, некомфортний в користуванні. По-друге, в нього немає латунних вставок і якість металу посередня, різьба буде швидко злизуватись. А по-третє, навіть в повністю закритому положенні, в туго закритому, він в мене все одно випускає газ. Тобто з ним мені працювати і некомфортно, і небезпечно. Його теж не раджу. Головний герой цього відео, адаптер Campingmoon, я б сказав, усім добрий, крім двох моментів. Момент перший, він так само не має латунних вставок, щоправда, якість металу в нього краща, ніж у того адаптера. Тобто він проживе довше, але все одно не так довго, як адаптер з латунними вставками. І другий його недолік – це ціна. Він коштує близько 17 доларів, що для багатьох з вас буде вже забагато. Однак він надзвичайно комфортний в користуванні, має цю кнопку скидання тиску, тому я б сказав, що він підійде для тих, для кого важливий комфорт, водночас хто буде мало ним користуватись. А от для тих, хто хоче максимальної надійності і меншої ціни, я б радив отакий адаптер. Він має латунну вставку, це його перевага, і він коштує, здається, чи то 5, чи то 7 доларів, тобто значно дешевше, ніж Campingmoon. Але він має і певний недолік. Оцей вентиль в ньому такий зовсім малесенький, і ним не так зручно користуватися, як великим вентилем Campingmoon. І другий його недолік – він не має кнопки скидання тиску. Але якщо ви і так не планували нею користуватись, якщо ви хочете дослухатись до моїх порад, то вам вона і не буде потрібною. Тому цей адаптер тоді буде для вас такою золотою серединкою. Посилання на ці два адаптери я залишу під цим відео і про всяк залишу на ці, щоб ви знали, що брати не потрібно. На цьому на сьогодні все. Я буду радий, якщо ця інформація буде для вас корисною, і якщо ви раптом познайомились з новим для себе процесом. А наразі дякую за увагу і щасливо!